Вітаємо! Сьогодні проводимо останнє підживлення озимої цибулі, яку сіяли із чорнушки. Особливо важливим восени для озимої цибулі це підживлення сульфатом калію. Ми користуємося таким бельгійським, вже відважили необхідну кількість для нашої цибульки, це один кілограм. Заливаємо водичкою, ретельно перемішуємо до повного розчинення добрива і потім виливаємо нашу суміш до крапельного зрошення. Перед цим ми робили підживлення фосфором для зміцнення та розвитку кореневої системи. Ось ми бачимо на прикладі цибульки Extra Early Gold, що має вона два листочки, але коренева система дуже непогано розвинена. Так само зараз перевіримо і нашу улюбленицю по типу ялтинської Super Red. Трошки важкенько відривається, але також бачимо, що корінчики гарненькі, тобто цибуля розвивається нормально і є всі шанси, що вона повинна добре перезимувати. Це останнє підживлення, яке треба зробити до початку настання перших заморозків, щоб також цибуля встигла взяти все необхідне від підживлення і вже готуватися до перезимівлі. Бо саме сульфат калію зміцнює клітини та сприяє доброму укоріненню цибульки на зиму. До речі, це ми готуємо також грядочку під тиканку озимої цибулі, але висаджуватимемо її трошки згодом, коли настане саме оптимальна температура ґрунту для посадки. Наша цибулька розвивається непогано, має вже законних чотири листочки, подекуди також вже видніється і початок п'ятого листочку. Є, трапляються і трошки слабіші цибульки, але думаємо, що ще ми встигнемо. Вона зміцніє і також підготує себе до зими. А ось після дощику ще побачили такий сюрприз. Напевно, глибоченько зарилося насіннячко і цибулька тільки почала сходити. Вже, мабуть, запізно, але все ж таки будемо мати надію, що вона не вимерзне. Адже плануємо все ж таки на зиму спробувати накрити її агроволокном, щоб отримати найраннішу продукцію. Також трапляються прогалини і зараз. Це сусідські кури вирішили, що ми дуже густувато її посіяли, тому вони вирішили трошки її прорідити. Але нічого, як то кажуть, не було більшого горя. Головне, щоб цибуля перезимувала, і навесні ми її зможемо трошечки розпікірувати, як ми вже робили цією весною і отримали непоганий результат. Всім дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за подальшими відео. Всього найкращого!